У like, to you know, I, I своєму попередньому документальному фільмі Рестрепо режисер Себастьян Юнгер показав життя американських солдатів в Афганістані А тепер or or у стрічці Коренґал зробив спробу показати їхній психічний стан в умовах війни. Що я прагну дослідити цим фільмом? Це заглибитись у досвід боротьби її психологічні наслідки. Я розпитував вояків, що означає для вас мужність? що означають втрати на війні? Адже чимало хлопців загинуло на цій війні. чи ви прагнете покінчити з війною і повернутись додому? Shooting people. <laughs> it's always fun shooting. Alright, we're getting engaged again because our guys are moving. Barnhouse fucking blowing my goddamn air drums out. Tobin's fucking having a blast. Fucking pretty much smart smart. Oh shit! Одна з речей, що я їх прагнув показати цим фільмом. Це те, що боротьба дуже складна річ. Вона дуже неоднозначна і тому вражає уяву. Дуже дуже сумно. Якщо ви припиняєте думати про те, що ви робите. Це кінець. Не беруся судити. Добре, воно чи зле. Просто це кінець. тоді настає моральний розклад, п'янство і так далі. That makes it morally confusing to soldiers, but also, you know, quite intoxicating. you see into pieces. We forced the boys to go out continuously. You'd hear the enemy just going crazy trying to figure out where we were. We're definitely bait. Yeah, it's frightening. Until you hear the snap of a bullet, go by your head. There's nothing else like it.